Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі два Компак. Не знаю, яка спроба, третя, четверта, а може вже і п'ята. Ніби як і сервіс вже закрив, <laughs> але хтось приходить, зателефонував телефон, потім довго не міг зв'язати телефон з о бе ес Studio, по кабелю чомусь він мені відмовився працювати, пишу по Wi-Fi, ну не суть. Сьогодні в нас, надіюсь, цікава буде для глядачів історія, тому що для мене доволі вона вийшла цікава. Значить, не в типовому вигляді вже перед вами роздітий ноутбук, чому зрозумієте пізніше. Поки що одна записка від замовника. Значить, дефект наступний. При використанні ноутбука він з невідомої причини вимкнувся. Але, як з'ясувалося згодом, він перейшов в режим сну, при натисканні будь-якої клавіші почав вмикатися. Ноутбук ввімкнувся, не людина в інтерв'ювері подивилася помилки, результати нижче. Ноутбук було вимкнено, після того він перестав вмикатися. Я прочитав цю записку, взяв ноутбук в роботу, так як всі інші апарати. Власника дозвіл на зйомку я отримав, тому почнемо що? Почнемо спочатку. Значить, взяв я ноутбук в роботу, перевірив, записав власнику відеозвіт, що в мене ноутбук, власне, включається, питань по ньому я не бачу. Відповідно, замовник написав, що він вимикався, коли був під навантаженням. Ми дійшли до того, що, скоріш за все, це якийсь плаваючий дефект, тому я його взяв на тестовий стіл. І десь, та що тут казати, один день він в мене відпрацював без проблем, другий день він в мене відпрацював, після того з'явився дефект. Аналогічно ноутбук вимкнувся. Поки я його взяв на стіл до себе, поки я зняв нижню кришку піддон, поки я почав робити якісь заміри, ноутбук вімкнувся. От те ж саме я написав в Телеграмі, прям послідовно, так як я спілкувався з замовником, так само змальовую вам. Те ж саме написав я в Телеграмі, що ситуація наступна: від понеділка, це було, здається, вівторок чи середа, вперше проявився дефект. Відповідно, ноут пробує реагувати на кнопку, немає ініціалізації, і споживання по ел бе пе двадцять п'ять міліампер. Відповідно, після зняття кришки почав вмикатися. Знову ж таки, повернув його на тестовий стіл, навіть не так, він біля мене тут на столі фактично жив. І просто працювали новини. Тобто я його навіть не навантажував, він просто жив біля мене до того часу, поки знову ж таки дефект не проявив себе. Десь два-три дні. Відповідно, маємо самий цікавий і самий нестабільний дефект, а саме плаваючий дефект. І я думав, коли я планував собі відео, я робив нарізки в ті моменти, коли я відловлював цей дефект, тому що як поводить себе апарат? Він якийсь час працює нормально, абсолютно нормально, потім проявляється дефект, він якийсь час висить, скажімо так, на споживання, от зараз двадцять три двадцять п'ять міліампер, так як я казав раніше. Потім знов він собі подумає, починає вмикатися і працює нормально. Давайте ваші думки, що може бути з апаратом і чому він так себе поводить. Тобто в нас немає стабільного стану працює або стабільного стану не працює. В нас стан змінюється з одного в другий і якось це треба відловити. Ваші пропозиції, ваші думки, як це ловити. А я далі зараз повідаю, як я це відловлював.
Значить, варто почати з чого? Варто почати, напевно, що з схеми. Я в одному відео вже торкався оцього моменту, тобто кожна плата у нас має свою послідовність включення. Відповідно, у нас є якісь певні кроки, після яких в нас відбуваються якісь певні дії. Як відловлювати плаваючу несправність, плаваючий дефект? Власне, локалізовувати, на якому кроці плюс-мінус зупинився порядок запуску. В моєму випадку я встиг відслідкувати, що запуск зупиняється на Power Button Out, тобто це ретрансляція кнопки включення на мультиконтролер. Давайте я візьму в руки мультиметр і вам це продемонструю. У нас зараз висить платформа, як і замовляли. Я ж кажу, це той нечастий випадок, коли я собі пишу фрагменти, щоб вставити відео, а по факту воно мені перед самим записом відео дозволяє зробити це повноцінно на камеру і в реальному часі. Значить, один нуль п'ять в нас присутні, п'ятірка в нас присутня, три і три в нас присутні. Все. Далі той же самий, до прикладу, системний агент відсутній, живлення оперативки відсутні, тобто зупиняється на тому етапі, на тому кроці, за який я говорив. Але саме цікаво, от я не знаю, під відео чомусь він вже глюкнув так конкретно, затримав мені це, щоб я міг зняти. Ну це по-любому це зроблено для мене і для вас, щоб я міг це відтворити. Тому давайте будемо розбиратися, от як ловити подібну несправність. Коли ми маємо плату з плаваючим дефектом, яка може проявитися раз в день, раз в два дні, раз в півдня. Перше, що нам потрібно, нам потрібно от по цьому Power Sequence локалізувати, на якому етапі в нас зупиняється запуск. Ми локалізували, що в мене зупиняється запуск ось тут. Ось тут. Тобто напруги в нас є. Давайте дивитися сигнали. Що нам може при цьому допомогти? Таке дуже нестандартне рішення, але воно має право на життя і воно спрощує. Якщо ми почнемо міряти тестером, дуже велика вірогідність того, що плата в нас включиться і знову буде працювати, ми знову будемо чекати, поки в нас відбудеться черговий, скажімо так, глюк. Так, я виключаю. А допомогти нам в цій роботі може одна дуже цікава штучка. Логічний аналізатор. До речі, це донат від Віктора. Дуже дякую. Цікава і дуже корисна штука в сервісі. Дуже рідко вона буває потрібна, але от при таких ремонтах вона, ну, незамінна. Інакше вичислити несправність можна витратити дуже багато часу. Власне, що я робив? Так, лабораторник виключений. Власне, що я робив? Я накидався на декілька сигналів, які мені були потрібні, щоб зрозуміти, що відбувається. Так.
Це у нас мінусовий, четверта нога флешки. Звідси ми візьмемо, звідси ми візьмемо мінус. Так, перший канал, це у нас буде три і три вольта. Знову ж таки, ми їх візьмемо на флешці. І так, далі. Другий канал. Ми візьмемо п'яту ногу флешки для того, щоб дивитися активність. І третій канал ми візьмемо сигнал кнопки включення. Є. Чудово. Розпаявся я, я думаю, буде видно. На другій нозі роз'єма клавіатури розпаяв провідник і зачепився на логічний аналізатор. Давайте перейдемо до борди. От вона у нас, перепрошую, навіть не друга, а двадцять сьома нога. On-off power button. Ну, фактично зліва направо, якщо рахувати, це буде друга нога. Включаємо ел бе пе, отримуємо двадцять три міліампера споживання і дивимося, як себе цікаво поводить платформа. Так, так, так. І запускаємось. Нульовий канал. Це у нас три і три вольта. Перший канал. Це в нас активність мала би бути на флешці. І другий канал — це в нас кнопка включення. Дивіться, що відбувається на кнопці включення. Бачите, яка цікава штука? Чесно кажучи, от прям таку поведінку, коли кнопка включення шалить, бачив. Але от таку поведінку, коли вона у нас, якщо ми зараз зупинимо і розширимо, бачите, що відбувається. І тут якоїсь циклічності чи стабільності немає. Так, запускаємо знову. От. Причому, якщо ми... Зараз ми дочекаємося ефекту, коли воно буде пригати, а у нас вже воно висить в нулях. двадцять три міліампера споживання. І протиск кнопки нам нічого абсолютно не дає. Тобто зараз от я її тисну, не тисну, воно нам нічого абсолютно не дає. В даний момент вже в нас просто воно впало в нулі. Періодично воно починає отак скакати, і в якийсь момент кнопку включення попускає, і апарат заводиться. Так, поки аналізатор у нас пише, давайте отаким чином зробимо. Він нас записує, повернемося до самої плати і зробимо тестер оперативки, вам буде видно. І зробимо отаким чином.
Тільки чуть-чуть тут. О! Як бачите, в нас пішов запуск і почала стартувати платформа. І давайте повернемося до аналізатора. Все, кнопка в нас відпустила. І давайте повернемося до аналізатора. Все, бачите, от в цей момент, коли я витягнув її з роз'єма, кнопка в нас відпустила. Відбувся обмін з флешкою. Піднялися три і три вольта. Ну і, власне кажучи, ноутбук запустився. Підтвердження цьому, а в принципі, звук чули вінди. Ноутбук фактично повністю, цілком і повністю запустився. Тобто ми маємо повністю робочий апарат з дефектом, коли підключаємо клавіатуру, починає щось дивне відбуватися на піні on-off power button, тому що кнопка, нагадаю, знаходиться на топкейсі. Ну і давайте, давайте. Аналізатор у нас там пише. Давайте клавіатурку повернемо назад. Повертаємо. Я думаю, ви бачили тестер. Так, і давайте повертаємося до аналізатора. От в момент повернення, бачите, що відбулося. От. Оце такий, я ж кажу, це під відео такий унікальний випадок, коли мені сам апарат натякнув, що треба знімати тут вже і зараз. Бо, ну, щоб не бути голослівним, давайте відкриємо. Так, не зберігаємо. Давайте відкриємо. Оце я відловлював, щоб ви розуміли. Оце робочий цикл апарата. Тобто обмін з флешкою і оба рівня високі, тобто три і три вольта і on-off power button. І отут вже в мене перший момент, коли почала чудити кнопка. Після того я перезапустив запис. Тут вона вже почала чудити частіше, частіше, частіше. І впала в нулі. Після того, як впала в нулі, вже почалося отаке от чудацтво. Апарат знов запустився, знов виключився. Тепер ви мене по праву запитаєте, а чи точно це клавіатура? Лінію ви бачили ось цю on-off power button. Вона в нас заведена на третій канал. І давайте подивимося board view. Знову ж таки, повернемося до борди. Якщо ми візьмемо оцей провідник, оцей контакт, on-off power button, він заходить на Пустий нерозпаяний роз'єм. Він заходить на мультиконтролер, він заходить на резистор підтяжки до плюс трьох вольт і він заходить на нерозпаяну кнопку. Тобто у нас три речі: клавіатура, мультиконтролер і резистор. Я вам скажу більше того, мультиконтролер я замінив, резистор я замінив. Ситуація не змінилася. Несправність знайдена, локалізована, мені все зрозуміло. Єдине, мені не зрозуміло, чому воно так пригає. Єдине припущення, яке я можу зробити, ноутбук колись був залитий і рідина періодично отак чудить. В даному випадку мені залишається погодити з замовником заміну клавіатури, заміну клавіатурного модуля. Ну що ж, а в коментарях я б хотів почути вашу думку, проста чи складна це несправність, як ви локалізовуєте такого типу несправності? Тому що я, як бачу, один єдиний варіант, такий адекватний. Момент, коли з'являється несправність, перше, локалізувати, на якому етапі запуску вона з'являється, і друге, пройтися по всіх контрольних точках логічним аналізатором, щоб виявити, в якій саме лінії і хто вже буде винуватець. На цьому все. Дякую за увагу, будьте здорові та бережіть себе.